Для початку вам потрібно увійти до кабінету. Для цього ми авторизуємося, використовуючи додаток е, того банку, яким ви користуєтеся, наприклад, Приватбанку. Увійти. Банк, обираємо Приватбанк. Для того, щоб дуже складно не авторизуватися, на е, сайті ми бачимо з вами кю ар-код, це такий квадратик чорний. Для цього беремо прямо через мобільний телефон, заходимо в додаток Приватбанку і е, в розділі Приватбанку і в самому додатку мобільному використовуємо сканер для кю ар-кодів. Ось так. Тепер вибираємо кнопку «Підтвердити». Перевіряємо, чи вірні дані. Продовжити. Все, ми зараз на порталі електронних послуг Дія.